У дві тисячі дев'ятому році Верховна Рада України прийняла закон про реформування і розвиток житлово-комунального господарства. Його мали втілити до дві тисячі чотирнадцятого року. Він передбачав створення конкурентного середовища на ринку послуг Ж К Г. Головним інструментом для втілення програми повинні були стати О С Б Б.
Створення певних е, організаційно-правової форми, а саме це і об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, і далі вже е, відповідно автоматично появиться ринок, конкурентний ринок обслуговування багатоквартирних будинків, конкурентний ринок підприємців, які будуть надавати дані послуги, і таким чином е, вдасться досягти зменшення вартості тих послуг, покращення їх якості. І кошти функціонування О С Б Б.
Експерти бачать різні сценарії подальшого розвитку ситуації з житлово-комунальними господарствами.
Потрібно робити, знає.
Та варіант саморегулювання мешканцями стану надання комунальних послуг та створення О С Б Б є найдієвішим. І, як свідчить статистика, підтримується багатьма мешканцями багатоквартирних будинків.
сто сім об'єднань співвласників багатоквартирних будинків, діють п'ятдесят три житлово-будівельні кооперативи, з яких сорок п'ять було створено в радянський період, і двадцять е, будіве-, будинкових комітетів. Це вони створені як органи самоорганізації населення. Тобто станом на сьогодні ми маємо, що загалом у сто вісімдесяти трьох житлових будинках мешканці здійснюють самозабезпечення себе.
Фахівці запевняють, реформування житлово-комунальних господарств не означає ліквідацію жрерів.
Я відповів на ваше питання. Є ще питання в мене? ЖЕК ре- реорганізовується шляхом приєднання, там, приватизації і з правонаступництвом. Тобто всі борги і зобов'язання ЖРЕРу залишаються за його правонаступником. Тобто, щоб людей не виникало, не виникало питання, що ми платили, платили, прийшла нова організація, де гроші ділися, пропали. Або інша ситуація, що не платив, не платив, прийшла друга організація і все списалося. Не буде такого. Значить, права і обов'язки будуть правонаступником.
Протягом п'яти років в житлово-комунальній сфері відбулось чимало змін. В багатьох випадках мешканці перейшли до самостійного регулювання якості надання комунальних послуг. Та навіть з створенням О С Б Б можна вирішити далеко не всі проблеми. Тому, попри те, що фахівці відзначають позитивні зміни, комунальних проблем в ужгородців залишається чимало.